Сьогодні ми розкажемо вам про освітню систему в Лейпцигу. В цьому випуску ви дізнаєтесь про те, як працюють дитячі садки, школи, заклади професійної та вищої освіти в Німеччині. Також ми розкажемо вам про те, як українці сьогодні можуть долучитися до них та отримати доступ до європейського навчання. Дитячий садок. У Німеччині діти віком від одного року мають право на догляд та розвиваючі заняття в дитячому садку або з нянею, незалежно від того, працюють батьки чи ні. Якщо ви потребуєте влаштування дитини в дитячий садок, ви можете в ході особистої бесіди заявити про таку необхідність і отримати консультацію щодо можливостей влаштування дітей у Лейпцигу. Щоб зареєструвати потребу, необхідно записатися на прийом до відомства у справах молоді та сім'ї за телефоном, який ви бачите на екрані. Якщо діти відвідують денний дитячий заклад, батьки зобов'язані сплачувати батьківський внесок. Однак, якщо батьки не можуть сплачувати такий внесок, вони можуть подати заяву на його зменшення. Для цього заповніть формуляр заяви та додайте такі документи: підписаний договір з дитячим садком, підтвердження реєстрації, а також довідка про розмір соціальної допомоги або інша інформація про ваш дохід. Документи можна надіслати електронною поштою на адресу або звичайною поштою на адресу, яку ви бачите на екрані. Що таке денні дитячі групи? У денних дитячих групах приватний вихователь займається вихованням, навчанням та доглядом дітей. Як правило, приватний вихователь приймає до п'яти дітей у себе вдома, вдома у їхніх батьків або в приміщенні, що знімається для цього. Додаткову інформацію щодо денних дитячих груп викладено у флаєрі Федерального союзу денних дитячих груп українською мовою, посилання на яке ви можете знайти у документі в описі під цим відео.
Шкільна система. Діти та підлітки, зареєстровані за певною адресою у Лейпцигу, зобов'язані відвідувати школу. Запис до школи проводиться через шкільний портал. Всі діти, народжені пізніше тридцятого червня дві тисячі п'ятнадцятого року, зобов'язані відвідувати школу. Для успішної інтеграції дітей та підлітків на перший час передбачені так звані класи ДАЗ, де німецька мова йде як друга мова. Залежно від віку, ваша дитина відвідуватиме початкову або середню загальноосвітню школу. На території міста нині організовані додаткові класи ДАЗ, як у початкових, так і у середніх загальноосвітніх школах. Запис до школи здійснюється через централізований шкільний портал федеральної землі Саксонії. Відповідні заяви дітей та молоді реєструються централізовано у земельному департаменті шкіл та освіти. Після цього направлення до конкретної школи відбувається централізовано. Школярам видаються усі необхідні підручники у тимчасове користування. Сюди також входять копії, робочі зошити та друковані видання, які супроводжують, доповнюють чи замінюють шкільні підручники. Якщо ви вже зареєстровані за фактичною адресою в Лейпцигу, управління шкіл надішле вам лист із проханням записати ваших дітей до школи. І разом із цим листом ви отримаєте всю необхідну інформацію. Обов'язкове відвідування школи для дітей та підлітків, які проживають у пункті первинного прийому біженців. Якщо ви та ваші діти розміщені у пункті первинного прийому біженців, на дітей не поширюється вимога обов'язкового відвідування школи. Це зумовлено тим, що поки що немає ясності щодо подальшого місця перебування сімей. Професійна освіта. Виробниче або дуальне навчання – найпоширеніша система професійної освіти в Німеччині. У її рамках навчання відбувається як на підприємстві, так і у професійному училищі. Система передбачає оволодіння понад трьохстам двадцяти професіям.
Портал Беруфенаві надає підтримку молодим людям на шляху до професійного навчання. На ньому представлено якісно підготовлений перелік перевірених посилань на інтернет-ресурси з теми «Професійна орієнтація й пошук закладів для професійного навчання». Інформація про портал і його пропозиції українською й російською мовами за посиланням на екрані. Земельні координаційні центри професійної освіти й міграції і сервісні центри підтримують підлітків із середовища біженців і мігрантів на шляху до оволодіння професією. Також вони надають сприяння малим і середнім підприємствам, готовим організувати в себе навчання. Портал містить посилання і на інші можливості підтримки біженців із України. Переселенці, які вийшли зі шкільного віку і потребують підтримки, можуть скористатися програмою БОФ, у рамках якої їх підготують до професійного навчання й оволодіння спеціальністю. На цих курсах слухачі вивчають пов'язану із професією мову й отримують фахові знання, потрібні у відповідній професії, а також накопичують досвід практичної роботи в навчальних центрах і на підприємствах. Вища освіта й підтримка вчених. Німецька служба академічного обміну на центральній платформі ознайомлює з підібраною інформацією та пропозиціями підтримки студентів і науковців. Вебсайт контактного центру об'єднує інформацію для українських студентів і дослідників щодо перебування, вступу до вишів, отримання вищої освіти й досліджень. Вона широко представлена німецькою й англійською мовами. Українська версія постійно доповнюється. Для українських студентів вебсайт має слугувати провідником у німецькій системі вищої освіти. Окрім цього, на вебсайті представлено платформу, на якій коротко і структуровано викладено різноманітні пропозиції допомоги з боку німецького наукового світу. Біженці з України, які отримали дозвіл на перебування відповідно до параграфу двадцять чотири Закону про перебування або тимчасове посвідчення, з першого червня дві тисячі двадцять другого року можуть подавати заяви на підтримку згідно з федеральним законом про сприяння освіті, якщо вони відповідають іншим критеріям. Таким чином, маючи цю інформацію, ви зможете отримати освіту в Німеччині європейського зразку. До зустрічі у наступних відео.